English for Kids Online. Unit two. Writing. Продовжуємо з вами цикл уроків за робочим зошитом е, до підручника Оксана Карпюк, автори зошита Косован Вітушинська. І так, працюємо сьогодні з Writing, письмо, Exercise eighteen, nineteen, page twenty-three. Activity eighteen A. Match the adjectives with the names of the jobs. Поєднайте прикметники з назвами робіт. one. Hardworking doctor. Працелюбний лікар. two. Brave – хоробрий policeman, полісмен. three. Patient – терплячий і teacher – вчитель. four. Funny – кумедний B. Clown – клоун. five. Talented – талановитий та або талановита A. Actress – актриса. У вправі вісімнадцять B треба записати речення за прикладом, використовуючи слова з вправи вісімнадцять A. Наприклад, I'm hardworking, я працелюбний, I'd like to be a doctor, я хочу стати лікарем. two. I'm brave, я хоробрий, I'd like to be a policeman, я хотів би стати полісменом. three. I'm patient, я терплячий, I'd like to be a teacher, я хотів би стати вчителем. four. I'm funny, я кумедний, I'd like to be a clown, я хотів би бути клоуном. five. I'm talented, I'd like to be an actress. Я талановита, я хотіла б стати актрисою. Поставте це відео на паузу. Activity nineteen. Write about two jobs you would like to do. Напишіть про дві роботи, які б ви хотіли б виконувати у своєму житті. Explain why, using the following words and the example. Поясніть, чому, використовуючи дані слова та приклад. You can use your own ideas. Ви можете використовувати власні ідеї. І так, серед ідей help sick people – допомагати хворим людям, help sick animals – допомагати хворим тваринам, make people happier – робити людей щасливішим, build new bridges – будувати нові мости, teach children – вчити дітей, cook food – готувати їжу, and catch burglars – ловити злодіїв. Приклад. I'd like to be a doctor. Я хотів би стати лікарем. It's nice to help sick people and care about them. Дуже добре допомагати хворим людям і піклуватися про них. I think it's a great job. Я вважаю, що це чудова робота. Ну і наші дві, дві роботи, які б ми хотіли б, наприклад, виконувати. Перше, I'd like to be a chef. Я хотів би стати поваром, кухарем. It's nice to cook food and make people happier. Чудово готувати їжу і робити людей щасливішими. I think it's a wonderful job. Я вважаю, що це чудова робота.
І друга професія. I'd like to be a vet. Я хотів би стати ветеринаром. Uh, it's great to help sick animals and care about them. Е, Чудово допомагати хворим тваринам і піклуватися про них. I think it's an important job. Я вважаю, що це важлива робота. Поставте відео на паузу. Ознайомтеся з моїми прикладами і, можливо, напишіть власні приклади. На цьому огляд е, уроку Writing, друга тема, завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Зберігайте цю добірку відеоуроків е, до своїх добірок, так, і очікуйте продовження. Goodbye, good luck!